Властивості шкіри, перевірка власної постави, вимірювання частоти пульсу. Моя шкіра м'яка, гладенька та пушна. Якщо подивитися на неї через лупу, то можна побачити маленькі дірочки, пори, через які шкіра виділяє жир та піт. Шкіра захищає внутрішні органи людини. Щоб перевірити поставу, треба підійти до стіни та притиснути до неї потилицю, лопатки, сідниці, ікри та п'яти. Потім треба покласти одну руку на шию, а іншу на поперек. Відстань між вигинами та стіною повинна дорівнювати ширині долоні. Як виникає пульс? Серце, мов насос, виштовхує кров у кровоносні судини, і при цьому їхні стінки рухаються. Це і є пульс. Щоб поміряти його, треба покласти два пальця правої руки на зап'ясток лівої і полічити пульс за одну хвилину.